За кордоном стільки років, ви самі розумієте, що мову важко стримати, зберегти та тим більше без практики підтримувати. І Стейсі і Боб, вони дуже великі прихильники підтримки українцям. І нещодавно приїхала сім'я, буквально от пару місяців тому нова українська сім'я приїхала в Канаду, і всі прекрасно знають, як це складно, коли люди приїжджають на нове місце, потрібно купити меблі, потрібно квартиру зняти, багато речей потрібно. І небагато людей мають грошей, а тут 10 тисяч, 15 тисяч доларів дуже швидко розходяться. Буквально за пару місяців можна їх втратити. І що є 10-15 тисяч, навіть автомобіль нормальний не купиш за такі гроші. І Стейсі і Боб якраз так вийшло, що вони мали квартиру, і квартиру вони свою продали, а і в них було дуже багато різних речей, там телевізор, ліжко, дивани, різні там тумбочки, розумієте, якісь там ще електроніка. Вони деякі речі з собою забрали, бо вони переїхали до своїх дітей. Їхні діти мають на велику ферму, великий будинок, і вони вирішили собі там з ними жити і так один одного підтримувати. Але проблема дуже велика в тому, що вони взяли в оренду такий storage unit, тобто таку невеличкий гараж, і туди всі свої речі запхали, бо вони не впевнені були, чи вони будуть довго там затримуватись чи ні, вони не хотіли це все продавати. І будемо з вами відвертими, у них фінансова ситуація досить класна і хороша. І що відбулося? Вони познайомилися з тими українцями через мене, і ті українці дуже сильно хотіли і попросили їх допомоги. І Боб і Стейсі від щирого серця сказали: знаєте що, у вас є двоє маленьких дітей, беріть наш цілий storage unit, беріть наш цей гараж і забирайте, що вам потрібно, що вам не потрібно, і будете мати на перший раз, на перші часи для себе, на використання, і це все безкоштовно. Звісно, українці наші новоприбулі зразу накинулись на це, і ми всі прекрасно знаємо, що це є наша така натура, одна з таких, можна сказати, поганих натур, що ми завжди, завжди будемо брати, що треба, що не треба, якщо воно є безкоштовно. І в цій ситуації вони взяли, понабирали, в'їхали в квартиру, і деякі речі взяли в квартиру, звісно, деякі лишили в іншому storage unit, які вони взяли собі в оренду, і таким чином, можна так сказати, почали там житися, все було нормально. І буквально 2 тижні тому Стейсі заходить на Facebook-групу, в групу там, де допомагають українцям, і бачать переписку. Переписку тих українців, яким вони допомогли. І там була така, знаєте, переписка, де та жінка почала говорити, що ви не можете повірити, що нам понадавали різного сміття, як можна таке видавати людям, це вже старі речі, там нічого нема доброго. І Стейсі просто так